Андрій Стасюк, Суспільне. Хотів все-таки уточнити, бо от щойно колега у вас запитала, у випадку, якщо США надалі не буде продовжувати постачання зброї, ви чітко не відповіли, чи дійсно це так. От можете, будь ласка, детальніше розповісти, чи дійсно зараз є зупинка постачання зброї від США? І також друге питання, те щодо цього, скільки пакетів вже надало США після того, як Трамп став президентом, по програмі президентських повноважень PDA? Дякую.
Другу частину повторіть, будь ласка.
Скільки пакетів США дало після 20 січня цього року по програмі президентських повноважень PDA? Адже є інформація від пана Бєлєскова, від «Повернись живим», що жодного пакету не надано. Дякую.
Я з кінця почну. За інформацією від міністра оборони, допомога від США триває. І вся та допомога, яка була розписана пакетами за минулої адміністрації президента США, вона надходила Україні, і станом на вчорашній вечір у мене немає інформації про те, що щось було зупинено. Всі пакети йшли, і станом на вчорашній вечір ми всю допомогу отримували. Станом на ранок я ще не узгоджував з міністром оборони, чи були якісь зміни. Якщо би були, я впевнений, він би повідомив, я би про це знав і вас би проінформував. Немає інформації ні по першій частині вашого питання, ні по другій негативної. Допомога продовжувалась станом на вчора, і Україна отримувала її. Ми за це вдячні, я ще раз на цьому наголошую. Ми розпочали і активно нарощуємо виробництво артилерійських боєприпасів. І цього року будемо спроможні забезпечити великий відсоток артилерійських боєприпасів 155-го, вже скажімо, натівського калібру, 155-го, 105-го калібру, 122-й калібр. Тобто ці боєприпаси виготовляються в Україні. Виробництво мін для мінометів, відповідно 80-го і 120-го калібрів, практично, можемо говорити, надзвичайно високий відсоток. Ну, майже повна потреба може забезпечуватись українським виробництвом. І ще багато іншої продукції. Зокрема, ми сьогодні робимо наголос на уніфікації транспортної лінійки для того, щоб ми, в принципі, ми зараз рухаємося, затвердили такий список зброї перемоги, української зброї українського виробництва, яка кодифікована, яка пройшла відповідні випробування уже практикою на полі бою. Сьогодні ми авансуємо виробництво такої зброї і розвиваємо уже тепер кількісно її виробництво, вдосконалюючи її якісно в той самий момент. Відповідно, перелік цей, він є Мені здається, він закритий, це закрита постанова, але ми працюємо над тим, щоб цей перелік зростав. Але все необхідне для того, щоб тримати оборону, в цьому переліку є. Що треба від партнерів? Я сьогодні вже згадував так звану данську модель. Це коли Данія заплатила кошти за 18 українських «Богдан». Звідси просто пішла назва «данська модель», тому що це був перший досвід, коли Данія заплатила кошти українському виробнику за український товар і в подальшому передала цей товар Збройним силам України. Станом на сьогодні вже понад 1 мільярд, як я згадував, ми отримали від країн-партнерів, від різних європейських партнерів, які оплатили за виробництво української зброї, знову ж таки, різної, не лише вже тепер артилерії, але також і дальніх дронів, і артилерійських снарядів, і мін, і іншої зброї українського виробництва. І ця зброя виготовлена і поставлена Збройним силам України, поставлена відповідно на поле бою. Ми нарощуємо цю співпрацю і, власне, ось ця данська модель є надзвичайно важливим і цікавим для нас інструментом. Ми закликаємо всіх партнерів рухатись, власне, таким чином, тому що сьогодні Україна має надзвичайно великі спроможності виробництва. Я називав це близько 35 мільярдів доларів по року. Ми можемо виробити власної зброї і боєприпасів. Це великий об'єм, це об'єм, який перевищує багатьох з наших європейських партнерів країн. Що дуже важливо, ми створили вже цілий ряд joint venture, спільних підприємств з європейськими компаніями, особливо з німецькими, з британськими компаніями. І сьогодні зброя щонайменше ремонтується вже в Україні, виробництво цих країн, але є вже щонайменше 3 підприємства, можливо, вже більше, які виробляють зброю в Україні. Тобто вони передали сюди ліцензії і спільно з українськими виробниками на українських підприємствах українці, українки виробляють зброю, яка буде українською зброєю, але за зразком натівських європейських стандартів.